Надходження до Держбюджету України на дві тисячі двадцять третій рік. Основне питання, яке сьогодні актуалізують депутати Верховної Ради. Адже живемо в умовах війни. Багато підприємств просто розгромлені або тільки частково релокувалися в тил. Народна депутатка України Оксана Савчук каже, що нині, як ніколи на часі, ліквідація корупційних складових. І додає, що для цього потрібна лише політична воля.
Верховна Рада прийняла державний бюджет, є до нього багато запитань. Я переконана, що, можливо, в мирний час ми би за нього не проголосували, але через те, що була війна, двісті п'ятдесят дев'ять голосів для ухвалення в залі було. Ключове питання сьогодні стоїть до міністра фінансів і, власне, до того теми, яку ми з вами порушили про податки, як ми маємо його виконати. Я переконана, що ключовим питанням державного бюджету це є питання вирішити ці оголені місця надходжень. А для цього потрібно е, прозора політика і для своїх, і для чужих. От якщо одинаково будуть всі розуміти, що закон один для всіх, а не для когось там, знаєте, напівзакон, то тоді можна буде спробувати. Чому як не в війну? Війна – саме найкращий час зробити реформи.